Збори на воду. Випливаємо зараз туди. Приїхали вже пізненько. Думаю, хоча б к одинадцяти будь на воді. Погода, вітер піддуває. Думаю, щуча. Ти що думаєш, Саня, буде риба сьогодні?
Да сто процентов, сколько уже можно не ловить, да?
Да, качаю. І на воду. Що, Саня, забрав спінінг, да, з ремонту?
Да.
Доставив тобі.
Делаем ставку, насколько мне хватит.
Як ви думаєте, підписчики? Де, покажи пальцем, де починили.
То есть в церкви у нас два вопроса, блядь.
Да.
Червовая карта, блядь, и, и, и спиннинги, чтобы не ломались.
І, да, отут, да, в одному місці.
Да, это, наверное, в двух местах отремонтированы. Сегодня будем делать краш-тест.
Які будеш сюди веса ставити?
Да, грамм двадцать-двадцать пять, наверное. <laughs>
А спінінг до двадцяти восьми, да?
Да.
Ну, плюс приманка, короче, на перегруз проверим. Потом все расскажем, покажем.
Знаешь, на что я сегодня буду этот, э, тестировать?
Що, а ну?
Сейчас я тебе покажу жаб. Таку.
Ага, Crazy Flapper, да?
Ты ж. Да.
Keitech, да? Или как-то по-другому. А ну, интересный цвет такой красивый. Так, а що ти будеш за поводок ставити?
Титановый.
Чого титановий? Бо щука буде сьогодні здорова.
Ну, я надеюсь.
А ну. І будеш эту безузловку ставити, да? Последнее время Саня щось без узловки часто ставить.
Ну так спиннинга и ломать.
Тихо. Ну отак, да? Трошки сразу краш-тест в реальних условиях.
Так, надо вспомнить, как її ставить.
А ну давай, я тобі сейчас підскажу. Вот этим, да, правильно.
Это сюда, хіба?
Да.
Да.
Оцією штукою, а ну, давай, оп, покажи.
Так. Вдвоє складуємо, да?
Ну, роби петлю.
Наматуємо.
За, за, там за це вушко зачіпляй.
За вушко.
Ні, не за це, не так, за оте.
А, за це.
За перше, да.
Хіба так?
Да, і, і дивись, тут же ж куди сюди, значить, отак ось мотай.
Куди?
О- Отак ось виходить. Раз, восемь.
Поки не залізе мотати.
Все.
Хіба за це вушко надо?
Все, да, отак от. Отак.
Точно? Ну дивися, якщо зійде, блядь.
Ага, напишіть, правильно или ні? Ні, ну у мене, я всегда так вяжу.
І жабку ставиш, да?
Ну, на сейчас надо її зарядить.
Саньок он підготовився, творческий беспорядок, як завжди. Лодки вже накачані. Зараз двигунці ставимо. Кстати, парсун після Т О. Зараз попробую, заведеться він чи ні, після того, як я карбюратора там у нього по, пошуршав, перебрав трошки.
Разведчик буде такий же.
Ага. Ну, приманка ця сильно известна в кругах, називати її не будемо. На двойнику, да?
Да.
Коряг нема тут, там, де ми собираємося, по крайней мере, сьогодні кидати і шукати її.
А ми ловим на мартовой.
Да. Вон, дивіться, мартов... мартова. Бачите, мартова. Отак. Уже одинадцята година, а ми тільки на воді. Е, і що ми збираємося зараз робити? Ми зараз йдемо по ехолоту, шукаємо зграю велику, ну, скупчення білої риби, і під неї будемо шукати голодну злу щуку. Так що дивіться, хто не підписався, підписуйтесь. Дивіться до кінця, буде цікаво. Вон, дивіться, Саня вже он щось знайшов, щось вже показує. Зараз будемо ловити. У нас вже, як я вже казав, настала глибока осінь. Джиг у нас весь мовчить, силікон, дивіться, он перебирав он. І гамблер був у мене сьогодні стояв, і мансики. Короче, ось мансик. Хто знає, це личина легендарна ось. Навіть Вестін Бултіс. Ну, гамблер в різних кольорах, в різних розмірах. Щось силікон мовчить і в мене, і он Саня теж стоять, кидають на силікон. Думаю, вже час оцих ось інтересних приманочок із смішною назвою Мандула. Багато хто перший раз чує, сміється з цієї назви, їх це щось дивує. Ну, ми, рибаки, вже давно знаємо, що це і як. І що це робоча приманочка, тому зараз буду ставити ось це ось мій топчик по мандулам, чотирьохсоставна, дивись, україночка. На вісімнадцяти грамах, бо, як відомо, мандули люблять перегруз. Ставимо і ловимо. Що ми вже поближче до дамби підібралися. Ну, кльову як не було, так і нема. Не знаю, як я вже казав, може, це грає різко піднявшийся рівень води. Може, того, що в ці дні було відносно тепло, вода, вода прогрілася. А осінню, як відомо, щуку треба ждати, поки Вода охолоне, тоді вона активізується і перед холодами, перед морозами, перед льодом вона наїдається, набиває свій живіт, бо, як відомо, взимку у неї формується ікра, і щоб в кінці зими, на початку весни, вона могла відкласти ікру, тим самим продовжити свій рід щучий. Ну, щось ні щука, ні судак не відзивається, хоча ми сьогодні націлились на злих осінніх щук, вона мовчить. Питали у колег у рибаків, вони теж не похвалились нам хорошим уловом. Зранку по одненькому взяли судачку і все. Так що ми нічого особо не пропустили тим, що не приїхали рано. Ну що сказати, шукаємо, ловимо далі, ждемо після обідній кльов і вихід риби. Провіряємо старі робочі точки, які у нас працювали. І, як ви вже зрозуміли, ходимо по ехолоту. Ехолот у нас в другому човні, в другому екіпажі. Я за ними як присоска плаваю. Коротше, намагаємося зловити хижака, але поки щось не дуже в нас виходить. Не було навіть жодного контакту. Хоча білої риби малює багато, пастухів видно на ехолоті. Ну, ви і так все знаєте, як воно, що все показує. Так що дивимося далі, як ми шукаємо рибу в безкльовий день. Щось уже з нанизаних, з готових нічого не клює. Зараз буду щось шукати в пачечках, в коробочках. Може, щось зараз красиве одіну, щоб воно клюнуло. Диви, який біленький гамблер. Зараз тут пориюся. Такий болтіз. Ну, це, мені кажеться, більше на літо, треба щось натуралочку шукати. Зараз пориюсь, виберу і покажу, що я знайшов. І сьогодні я ще не пробував кейтеча цей, хоча приманочка робоча, тому не упустимо шанс в сьогоднішній безкльовий день зловити о, на оцю ось красиву приманочку Easy Shiner, по-моєму, да? Чи як вона називається? І зараз покажу, як я її буду оснащати. Тут у нас попадаються коряги, у мене тільки що було два заброси, дві коряги. Того вибір очевидний. І це у нас буде офсет. У мене тут ось трошечки є. Розмір, в принципі, отакий я використовую. Що скажете, це не маленький? Чи нормальний? Чи можна трошки більше? Я думаю, що хватить. Кейтеч у нас такий слабенький силикончик. Быстро розвалюється. Того я зараз вкрутю отакий штопор. О, бач, вони тут всі перепутались, як тепер їх достати. О.
О, ось. Беру отакий ось штопор, вкручую його в голову приманки. Рівненько надо. Рівненько закрутити його, його це теж справа навику. Тому може не з першого разу получиться. Бачите, вкрутив, продів. О, отак. Відміряв. Ще раз пробив. Так, щоб вийшло. Ой, мимо каси, представляєш? Ну, як завжди, коли так швидко все виходить. На відео почнеш знімати, десь щось не так. Оп, все, жало сховане. Корягу не зацепе, крючочок гострий. Зараз будемо далі ставити сюди грузик. Грузик у мене в оцій ось коробці. Це коробка грузиків для великої води. І поставлю ось отакого проходимця, чи як він називається. Коротше, він нормально по коряжечкам проходить. Кстати, не забувайте про правильність монтажа. Ми центром тяжіння вниз завжди до дна устанавливаємо, щоб було таким ось чином. О, наша приманочка готова. Зараз буде летіти у воду і ловить, косить щупаків. Саня тільки став на точку, взяв рибу. Зараз покажу, що там у них. У мене мотор жужжить, я ближче підходжу. Ну, от тобі дванадцять, наверное, пів первого. Перша рибка є. І що там у нас? Я думаю, судак. Зловив Саня судачка, невеличкого, каже, за бороду піймав. Значить, в рот приманку не схотів брати, чисто проганяв її від свого гніздечка і все. Так що ловим далі. Уже он тільки сразу піймав Саньок, сразу он, дивіться, сразу обурили одна лодка, Саня, ну і я приплив. Стали на косу, ловим далі судаків. Взяли одного малишарика. Ага. Все, все по-чесному, в рот зловив. Е, обурилися, кидаємо далі.
Що, а ми пливемо вверх, туди на Рогозу. На дамбі ловили, піймали по одному невеличкому судачку. Рибка стоїть, ну щось не клює. І ми прийняли рішення, зараз уже друга година дня. Поки ще не стемніло, поки є ще час, попливемо туди вверх на Рогозу, там ще трошечки половимо. Бачите, погода помінялася швидко. З утра було хмарно, дув вітер, а зараз уже, дивіться, як сонячно, ближче до штіля погодка. Ну, може, вечором буде виход судачка, може, щось там офсетами в корягах і наковиряємо. Приманки заряжені вже готові. Тож пливемо вверх, шукаємо там судака. Якщо зловлю, як завжди, вам все покажу, розкажу. Дивіться, там он так хмарненько, може навіть ще і на дощ попадемо. Ну, нас це не лякає, дождьовики все є, все готово. Будемо рибачити, шукати далі, як щось зловимо, вам покажемо обов'язково. Залишайтесь з нами, не переключайте. Недавно робив я ТОшечку цьому моторчику, ну як ТОшечку, у мене від селян, ну якщо дивилися, потік бензин з-під карбюратора і трошки його розбирав, перебирав. Е, що, в принципі, хочеться сказати про цей двигун. Писали в коментарях, що це він там поганий, викинуть його чи ще щось. Ну, скажу так, що цей двигун реально коштує своїх денег. Відпрацював уже шість сезонів. Реально, за шість сезонів я в ньому тільки міняв масло в редукторі і оце ось чистив пару раз карбюратор. Ну, оце останній раз міняв трошечки емульсія там, он, ну, витекла з редуктора, тому думаю, може, що давно не міняв, вода попала, або е, вже треба міняти сальник. Ну, це теж не є великою проблемою. Так як рибачимо ми часто, двигун використовуємо по назначенню на всю, так сказати, потужність, тому особо нарікань немає. Є пару моментів, які треба якби все время мати на увазі, коли користуєшся цим двигуном, але про них вам розкажу згодом. А зараз покажу, ну, як запускається моторчик після невеличкої ТОшечки. Ще хочу сказати, що свічка тут стоїть рідна, ні разу її ще не міняли. І в принципі, коли розбирав, колір у неї нормальний, не чорний, тому можна, в принципі, ще користуватися, так як вона мені ніяких проблем ще не создала. Ну, завжди з собою возю запасну свічку, яку ще ні разу не ставив. Зараз покажу, як запускається після ТОшечки. Бензик, кстати, не тече, все хорошо. Тому зараз дивіться, покажу вам пуск. Запускається тепер двигунчик як годинник, холості держить чітко, дивіться, зараз повністю відпустив ручку газу і запускаю, дивіться, одною рукою. А? Все, працює. Як дзвоник.
Вперед. І як я обіцяв, розкажу вам про три главних нюанси при користуванні бензиновим двохтактним отаким ось двигунцем. Перше, завжди дотримуйтесь точних пропорцій при змішуванні масла і бензина. Використовуйте тільки двохтактне масло для двигунів, спеціально розроблене. Отак на глаз там лить в бутилку не треба, на глаз будете сядь за углом, а з цим треба все серйозно, бо тоді забиваються свічки, погано заводиться, не держить холостих і так далі. Наступний момент, який треба брати завжди до уваги і приучити себе перевіряти, це щоб у вас, дивіться, зараз покажу, щоб відсіля ось завжди текла водичка. Бо е, якщо вона тече, значить, помпа у вас працює справно, двигун охолоджується нормально і перегрів у вас двигуна не буде. Ну і третій момент, завжди перевіряйте е, наявність масла і його якість в редукторі в самому. Бо часто буває, що щось намотується, видавлює сальник і виходить з ладу підшипник із-за того, що там вода потрапляє і немає смазки. Ну і за цього приходиться нести двигун в сервіс. Щоб такого не було, знімайте іноді сам гвинт і перевіряйте, щоб там все було нормально. Ну і звертайте увагу на колір масла при заміні в редукторі. Якщо будете дотримуватись усіх цих правил, двигун у вас буде працювати хорошо і якісно. Ніколи вас підводити не буде і завжди буде приносити вам тільки задоволення від рибалок. Так що зберігайте, користуйтеся і можете написати в коментарях, які ще у вас є моменти у досвіді користуванням цим двигуном. Кому інтересно, розкажу обстановочку на Рогозі. Сьогодні тут цілий день проплавали. Що хочу сказати, бачив, крім наших двох лодок, іще чотири лодки, а, ні, п'ять човнів. У двох питали, як у них справи, кажуть, що слабенько. Куканів ніде на лодках не бачили. Уже, значить, всі рибаки, які тут плавають, опитні і не паляться з уловчиком. Що хочу сказати, що води тут додавалось десь близько метра по глибині. По ехолоту видно на старих точках, де у нас була там три і сім, три і п'ять, зараз чотири з половиною метра глибина. І із-за цього я думаю, що немає і кльова. Як ви думаєте, може, підніму, коли рівень води піднімається, це впливати на кльов?
Е, Що скажете, напишіть. Ну, ми списуємо те, що ми не піймали рибу сьогодні, саме на це, саме на те, що піднявся рівень, рівень води. Бо погода сьогодні класна, трошки дув вітерок, трошки таке хмарно, знаєте. Ну, я думаю, що це така сама щуча погода, і що по такій погоді щучка, ну, должна клювати хорошо. Тим більше осінь, вода у нас десь дев'ять з половиною градусів сьогодні показувала. Тому он уже сонечко трошечки вже заходить. Є ще у нас е, годинка, може половить. Попливемо на дамбу. Тут на Рогозі, наверху, в корягах вообще риби в ехолоті мало показує е, і не клювала. Більше риби туди ближче до дамби, так що пливемо туди і останні, так сказати, хвилинки сьогоднішньої рибалки проведемо там. Ну, хоч риби й не словили, ну все одно лучше е, поганий день на рибалці, чим хороший день на роботі. Так, що ось і завершується наша рибалочка. Що хочеться сказати, у мене осталось багато питань до цієї водойми. Вроді рибу малює, вроді і приманки правильні, і проводки, ну щось кльову не було. Поплавали, воздухом подихали, як я завжди кажу, трошки рибку бачили, але не ту і не в тих кількостях, в яких хотілося би. В принципі, з гарним настроєм, трошки заморені, їдемо додому. Збираємося, зараз поки зберемося, вже буде темно. Так що всі, хто подивились, поставили лайк, обов'язково підписалися і скинули своєму другу, щоб він теж знав, що на Рогозянці сьогодні першого листопада кльову не було. Всім дякую за перегляди, на все добре, зустрінемося на воді. От наш сьогоднішній улов.
Он же, он же ужин.
Саня, да, він же ужин. Саня сразу вату не катає, прямо он біля води, зараз я почисте. Уже хоч і потемніло, но ми вещи успіли зібрати. Все хорошо. Ну, буду зараз писати, Саня, що нема в ньому сорок там чи скільки сантиметрів. Хтось пише, що вже треба, щоб п'ятдесят було, поняв?
Ага.
Ну, я вроді як знаю сорок два, правильно?
сорок два, шесть таке, да.
Є така цифра? Від начала хвоста до носа. Скільки правильно, напишіть, хто знає.
Ну, этот вряд ли зачетный, да, Жек?
Судак. Ну диви, зато який жирний набитий. Ну до пари, а що ти ж його одного того не жариш, нічого страшного, я думаю. На трьох чоловік два судачка. Я думаю,
Ну, это был первый, первого ж нельзя отпускать.
ну да, диви, пузо яке.
Ну.
Я думаю, судача банда не обідеться, да, Саньок? Що ми двох їхніх родичів сьогодні підсмиканули. В общем, оцей улов на дві лодки, три рибака за весь день. Трошки менших ми відпустили було. Скільки там? Одного, да, ще менший був, відпустили і все. Так що кльову нема.
Два судака, три лодки, пів бутилки водки.
І вже і віршами забалакав.